Легенда про український характер. Як конструктори Антонова вигадували найшвидший у світі велосипед. Автор Рустем Халілов. Читає Дмитро Волковінський. Того серпневого дня здавалося, що перемога у нас в кишені. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Фінал чемпіонату світу із трекових велоперегонів. Командна гонка переслідування. Четверо велосипедистів української збірної виступають проти спортсменів з Італії. Змагання відбуваються на велодромі міста-мільйонника Перт в Австралії, одного з найізольованіших і одночасно з цим найзручніших у світі міст для життя. Українські спортсмени можуть залишити континент із золотими медалями. Саме так здається за хвилину до кінця змагань, бо їхня перевага над суперниками в одну цілу і сім десятих секунд, а попереду всього три з половиною кола на треку. Професіонали знають, такий відрив за три кола не відіграти. Але що таке командна гонка переслідування? Дві групи велосипедистів, по четверо в кожній, стартують із протилежних боків треку. Спортсмени в команді їдуть якомога щільніше одне за одним. В цьому випадку зменшується загальний опір повітря. Першому найважче. Через це кожне коло чи два лідер четвірки з'їжджає в кінець колони. Самі спортсмени називають це «дати зміну», і через шалену швидкість зміну дають на віражі. І от на черговому повороті стається непоправне. Перший велосипедист бере вправо, щоб перейти у кінець колони, і трохи зменшує швидкість. Другий наїжджає переднім колесом на його заднє і падає. А далі, як кістки доміно, валяться всі, хто за ним. Я їхав третім. Коли перед тобою на швидкості шістдесят кілометрів на годину лягають люди, то ти ж нічого не зробиш. Вирулити неможливо. Розповідає «Українській правді» один з учасників тих змагань, велогонщик Олександр Симоненко. Якби це трапилось, наприклад, на першому колі, то за регламентом можна іще перезаїзд. А коли це відбувається посеред гонки, то вже все. Або якби б упав один із нас, ще можна було продовжувати гонку, бо фініш рахується за трьома людьми. А в нас із чотирьох впали троє.
Того року українська команда повернулася з Австралії зі сріблом, хоча розраховувала на золото. Але її виступ все одно став тріумфом, якщо не спортивного лідерства, то конструкторського. На чемпіонаті тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Україна продемонструвала світові «Енея» – легкий, міцний велосипед із дисковими колесами та революційною рамою. Він здавався експонатом фантастичного фільму. А головне, на цьому футуристичному транспортному засобі українці ледь не здобули першість. Цей успіх прогримів як постріл. Міжнародна асоціація велоспорту заборонила фюзеляжну енеївську раму на змаганнях. І тоді українські конструктори спроєктували новий прототип «Енея», на якому наступного року українські велосипедисти все ж принесли батьківщині чемпіонське золото. Біографія «Енея» – це історія про український характер, про вміння мислити поза рамками та продукувати ідеї, які випереджають свій час, про здатність не здаватися і знаходити нові шляхи, коли перекривають старі. А також це історія про мрію. У Д П «Антонов», де народився Еней, добре знають, як вона створюється. Зі спортсмена в туристи. Як ви опишете свій перший велосипед? Він був триколісний, зі спинкою на сидінні, або згадаєте його червоний колір і дзвінок, від якого підстрибували пішоходи. Мій перший велосипед був на суцільній гумі. Колеса були десь по двадцять дюймів і довга вісь на два колеса. Пряма передача. Із прискіпливістю інженера розповідає конструктор «Енея» Сергій Нитка. Триколісний, але коли ти його опануєш, батько переставляє так, щоб позаду залишилося тільки одне колесо. І ти далі розсікаєш. Стосунки між Ниткою та велосипедами вже давно відсвяткували п'ятдесятирічний ювілей. І були вони нерівними, як гірська дорога. Історія його другого велосипеда про заповзятливість і розчарування в людях. Одинадцятирічний Сергій заробив на нього, продаючи зібрані у лісі ягоди. А втратив, залишивши на сходах. Ровер вкрали. Відносини із третім залізним другом – це історія про прикрий випадок і страх. Сергій заробив на новий велосипед, записався до секції та перетворював хобі на спортивну кар'єру. Але одного дня боляче впав. Аварія його шокувала, і він перемістив свою увагу на авіамоделювання.
Після школи на Сергія чекала армія, а потім вступ до Харківського авіаційного. Ставши студентом, Нитка знову сів на сідло. Записався на заняття із тренером. Але врешті-решт зрозумів, що час втрачений. Занадто пізно він повернувся до велосипеда, щоб розраховувати на помітні успіхи у спорті. Так він перетворився на велотуриста, що ганяється не за медалями, а за новими краєвидами. Через рік після закінчення вишу Сергій пішов працювати до конструкторського підрозділу в Антонові. Займався хвостовим оперенням для Ан сімдесят. А там, вперше на теренах ес ер ес ер, вирішили зробити оперення повністю з композитних матеріалів, тобто тих, що складаються з двох або більше компонентів. Один з таких матеріалів – карбон. Легкий, міцніший за сталь і гасить невеликі вібрації. А разом з тим дорогий, складний у виробництві та здатний зруйнуватися від точкових ударів. Друзі-велосипедисти одного разу запитали Сергія: а чому б тобі не спробувати із цього карбону створити велосипед? Дійсно, чому б ні? Замислився він. Так Нитка і його колега по Антонову, конструктор Іван Липа, почали свою Енеїду. Еней, що нагадує літак. Дружба починається з довіри. Дорога в тисячу миль із першого кроку, а винайдення велосипеду із колеса. Вирішивши сконструювати ровер, що народжуватиме чемпіонів, Нитка та Липа спершу спроєктували диски. Якщо ми розглядаємо систему гонщик-велосипед, сімдесят відсотків опору повітрю дає велосипедист, тридцять відсотків – велосипед, розповідає Нитка. Велосипедиста ми не поправимо, він може тільки сам себе поправити. Але якісь додаткові долі секунди за рахунок аеродинаміки велосипеду ми можемо виграти. Чому колеса вирішили зробити дисковими? Тому що кожна спиця на колесі – це вихор, збурювання повітря дає додатковий опір. Звісно, якщо ти на дискових колесах поїдеш трасою і поруч проїде фура, то там така парусність шалена, що тебе знесе з дороги. Тому такі велосипеди експлуатуються в ідеальних умовах і навіть не завжди на відкритих треках. Питання аеродинаміки було поставлене на перше місце і коли конструктори працювали над хрестоподібною рамою. Підсідальний штир склався з рамою в єдине ціле.
Обід коліс зробили алюмінієвим. Вже під час випробування виявиться, що коли майстер розточував рульову колонку, помилився на три градуси, і це погано позначилося на стійкості велосипеда. Прототип, який вирішили показати спортсменам, мав назву бі два. Схожий був на бізона, такий потужний. Наприкінці вісімдесятих Нитка познайомився із майстром спорту міжнародного класу Євгенієм Присяженком. Саме він в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому продемонстрував можливості нового роверу на чемпіонаті ес ер ес ер і одразу переміг. Це було приголомшливо, тому що раптом бац і з'явився велосипед, який має зовсім іншу форму, зовсім інший вигляд. Згадує Присяженко своє перше знайомство з майбутнім Енеєм. Хлопці зі збірної України сприйняли його так, що це за гітара, бо такий вигляд воно мало. А я був найстаршим, я виріс в ті часи, коли були дуже модні електрогітари. Я кажу, гітара так гітара, будемо пробувати. Відрегулювали по висоті, сідло, педалі. Я сів, поїхав і одразу відчув, що велосипед просто їде. Ти вкладаєш в нього зусилля, а він їде вперед і нічого не гасить. Присяженко – шестиразовий чемпіон ес ер ес ер і стільки ж разів вигравав в чемпіонатах незалежної України. Він на власному досвіді знав, що таке долати зневіру і доводити свою спроможність. Після важкого перелому ноги у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому Присяженко показав, що на ньому рано ставити хрест, і за два роки отримав нову медаль. Але окрім спортивних успіхів, важливим було і інше. Він був технічно підкованим. Навіть своє інтерв'ю «Українській правді» Присяженко дає з чорними промасленими руками, тому що за хвилину до цього ремонтував велосипед. Випробовуючи бі два, спортсмен радив Нитці, що потрібно допрацювати. Коментував зазори, перекіс ланцюга, ширину частин і універсальність деталей. Конструктор занотовував. Так із десятків дрібниць вималювався новий велосипед. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року антонівці представили більш сучасний, більш довершений, більш продуманий прототип – «Енея». Його назва іменем моторного парубка – це одночасно і прояв патріотизму, і зухвалість. Конструкторам хотілося закріпити українське коріння свого творіння і підкреслити його першість. Не дивно, що в Антонові створили раму з гладкими оптичними лініями, яка нагадувала фюзеляж літака.
Разом із дисковими колесами вона зменшувала опір повітря на дванадцять-сімнадцять відсотків. Вагома перевага для великого спорту, де для перемоги вирішальною може стати доля секунди. В грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Сергій Нитка бере готовий велосипед та везе його до Львова, майстрові спорту Юрію Зайцю. Той випробовує Енея на холодному неопалюваному треку і залишається задоволеним. А за два тижні чемпіонат України. І тут Юрко робить такий піар-хід. Він каже, найкращий у нас Андрій Яценко з Криму. Давай дамо йому велосипед, він по-любому не програє. Ми йому даємо, і він виграє чемпіонат. Після цього Осадчий, головний тренер збірної України, дивиться на Юрка в моїй присутності і каже, ти віддав велосипед ворогу. Згадуючи це, Нитка сміється. Я тоді зрозумів, що в велоспорті соціалізму ніколи не було. Там завжди такі відносини ринкові. Після успіху Яценка прямо на треку перед Ниткою вишиковується вервичка тренерів і директорів спортивних шкіл. Кожен хоче замовити собі Енея. Того дня Д П «Антонов» збирає заявки на двадцять п'ять екземплярів. Коли рік по тому українська збірна вирішить виходити на чемпіонат світу в Австралії на Енеях, спортсмени збиратимуть по школах саме ці, замовлені на треку велосипеди. Чемпіони на Еліні. Хлопець із Африки приїздить з навчання із совка додому. Його питають, ну що тобі там найбільше сподобалось? Він каже, морозиво. А ми ж не знаємо, що таке морозиво, ти нам поясни. Це як ананас? Та ні, який там ананас. Може тоді як банан? Та ні, який там банан. Ну а тоді як що? І він відповідає, морозиво – це як кохатися. Сергій Нитка розповідає цей анекдот, щоб пояснити, яку ейфорію він відчув, коли в дев'яносто сьомому українські спортсмени здобули срібло на чемпіонаті в Австралії. Для нього це було як кохатися. Дев'ять років роботи він віддав Енею, і тепер виявилося, що все було недарма. Та ейфорія була недовгою. Після чемпіонату Міжнародний союз велосипедистів ю сі ай, що наглядає за змаганнями з велоспорту на міжнародному рівні, заборонив для участі у змаганнях рами, які не складаються із двох зімкнутих трикутників.
Це мало поставити спортсменів в однакові умови. Виграє не той, чий велосипед кращий, а той, хто сильніший. Але в діях ю сі ай могла бути й інша логіка. Союз спонсорують великі виробники велосипедів. І з появою «Енея» вони явно програвали у змаганні за найкращий велосипед. Чи була якась зневіра після рішення Союзу? Перепитує Нитка. Та ні. Просто ми засукали рукави, практично за три місяці зробили нове оснащення і видали «Елін». В назві «Елін» поєднані перші букви прізвищ його конструкторів – Липи та Нитки. Тренери жартували, що це липові велосипеди нитками шиті. Велорама Еліна відповідала регламенту ю сі ай щодо двох трикутників та одночасно з цим зберегла властивості Енея щодо аеродинаміки, легкості та міцності. Перо, елемент задньої підвіски велосипеда, йшло не до осі колеса, а було притиснуте до диска. Це покращувало аеродинаміку. Чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року проходив у французькому Бордо. Українські велосипедисти, що змагалися в командній гонці переслідування, але втратили можливість виступати на Енеях, пересіли на Еліни і стали чемпіонами світу. Здогадуєтесь, що було далі? Ні, не світова слава українських конструкторів. ю сі ай знову змінює регламент. Там чітко прописані габарити велосипеда і вказано, що рама має бути суворо трикутної форми. Ці обмеження напряму стосуються Еліна. Він більше не може брати участь у змаганнях. Що залишається робити українським велоконструкторам, яким вже двічі порізали шини? Зробити Елін два. Елін два встановлює рекорди. Вилка нашого велосипеда як жіноче тіло. Таке оптічне, акуратне. Із натхненням поета, говорить Сергій Нитка про деталь, що з'єднує вісь колеса із кермом. Елін два продовжує традиції своїх попередників у жорсткості, вазі та аеродинаміці. Хоча він і менш аеродинамічний, ніж Еней, але легший. Звісно, якщо двох однакових спортсменів посадити за два ровери, то на довгій відстані переможе той, хто на Еней. Але головне, Елін два відповідає вимогам Міжнародного союзу велосипедистів та може брати участь у змаганнях. Він і бере.
Олімпійські ігри дві тисячі. Українська збірна на Елінах два ставить олімпійський та світовий рекорди. В командній гонці переслідування Сергій Чернявський, Сергій Матвєєв, Олександр Симоненко та Олександр Феденко здобувають срібло. В спринті Ірина Янович на Еліні два – бронзу. Чемпіонат світу із трекових велоперегонів дві тисячі один. Українська збірна перемагає в командній гонці переслідування. Золоту медаль в індивідуальній гонці переслідування здобуває і Олександр Симоненко. Це не враховуючи перемог на менш значущих змаганнях. Інші конструктори приглядалися до особливостей Еліна два. Чи були в них явні запозичення? Звичайно, всі підглядають одне в одного зміни, розмірковує спортсмен Євгеній Присяженко. Підглядають те, що в них не виходить, і вони думають, як покращити свій виріб. Але важко сказати, хто в кого що злизав. Всередині нульових Сергій Нитка зрозумів, що втомився. Цьому передував конфлікт велоконструкторів з Українською федерацією велоспорту та Держкомспортом. На Олімпіаді дві тисячі четвертого року українська команда виступила на елінівських рамах, але під брендом не Антонова, а італійського виробника. За словами Нитки, це напряму порушувало домовленості між сторонами. Справа перейшла до суду, а команди пересіли з Елінів два на інші велосипеди. Нитка вирішив, що не готовий працювати над роверами далі в межах державного підприємства, де велосипеди все ж таки не профільна продукція. Ентузіазм, який був головним двигуном його багаторічної роботи, вичерпався. Виробництво Еліна два припинилося. Тепер ця лінійка велосипедів – раритети. Вони виставляються в музеях та зрідка і за кілька тисяч доларів на торговельних площадках. Головне вони зробили. Увійшли до хроніки світового велоспорту та до історії українських перемог. Увійшов до них і Нитка. Не чемпіоном велоспорту, як він мріяв у дитинстві, але тим, завдяки кому ставали чемпіонами. В один момент зійшлося так, що у нас потенційно були найкращі у світі гонщики, найкращі у світі тренери, ну і, як з'ясувалось, найкращі у світі велосипеди. Згадує Сергій Нитка про минуле, що виблискує золотими медалями. На початку повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем у військо. А коли виповнилося шістдесят один, повернувся до конструювання. Веде кілька проєктів, працює на оборону.
Але після перемоги він готовий повернутися до свого дітища, оновити його, запустити у капітальне виробництво та закидати всіх нормальними велосипедами вітчизняного виробника. Для чемпіона Олександра Симоненка велосипеди нитки стали головним коханням його спортивного життя. Він закінчив кар'єру велогонщика у дві тисячі п'ятому і до останнього не їздив на інших велосипедах. Чи був це успішний український продукт? Повторює він поставлене йому запитання. Я особисто здобув на цих марках велосипедів три золотих медалі чемпіонату світу, срібну медаль на Олімпійських іграх, Кубки світу я навіть не буду рахувати зараз, щоб не відволікатися. Це, мабуть, про щось таки так каже. Автор Рустем Халілов. Читав Дмитро Волковінський.